Отак весело підтримуючи своїх друзів, аби ті не втрачали спортивного запалу, учні кількох чернігівських шкіл змагаються за першість у спортивних естафетах, які для малечі організували представники Федерації легкої атлетики Чернігівської області.
Це такий проект про здоровий спосіб життя, про залучення дітей до спорту. Це така всеукраїнська програма від Федерації легкої атлетики України. Кожна територіальна федерація проводить змагання, а потім другий етап вже буде проводитися в Кам'янці-Подільському.
Анна – це одна з учасниць змагань, і вона розповіла нам, що мріє про перемогу та поїздку з друзями до іншого міста, аби представити Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях. Утім, перемогти, зізнається Анна, буде непросто, адже на учасників чекає чимало цікавих спортивних змагань, у яких вони командно мають здобути першість.
Тут є декілька груп занять. Перша – це у нас були метки маленьким м'ячиком у кільце. Друге – це у нас метання кілограмовим м'ячиком на даль. Третє – це у нас, мабуть, будуть прыжки у длину. Потім у нас буде зона препятствий, ми їх будемо пробігати на швидкість і на точність.
Організатори змагань розповідають, що головне під час проведення цих естафет – зацікавити дітей різноманітною спортивною діяльністю, аби вони прагнули проводити своє дозвілля активно та в колі друзів, адже війна негативно впливає на соціалізацію сучасних дітей.
Вони дуже круто проводять час. Я дуже рада, що в нас розвивається саме дитяча легка атлетика, тому що це в ігровій формі. Тобто це дуже круто, що для дітей таке зробили в нашій області, в нашому місті.